Ця тема, вона насамперед дуже-дуже популярна зараз. Багато є джерел інформації, але немає такого структурованого погляду саме на вплив на звітність. Є питання стосовно нефінансової звітності, стандартів нефінансової звітності та інших процедур на виконання законодавства країн Європейського Союзу. В Україні теж приймаються розпорядження, наприклад, останнє 30 серпня розпорядження Кабінету міністрів України про ухвалення стратегії стосовно питань відновлення і сталого розвитку та цифровізації малого та середнього підприємництва в Україні. І документ, який вийшов на початку 2024 року стосовно впровадження нових стандартів, випущених Радою стандартів сталого розвитку фонду МСФЗ, ФРС С1 і ФРС С2. Цей документ оприлюднений на сайті Національного банку України. Я завжди такий пропагандист навчання у всіх стандартах, які є на сьогоднішній день стандартів сталого розвитку, першим пунктом йде навчання. Запрошую вас прийняти участь у 6-годинному вебінарі на тему «Практичні питання впровадження звітності сталого розвитку ESG». Ми будемо з вами обговорювати і директиву Європейського Союзу з корпоративного управління, і все, що стосується звітності сталого розвитку, що є обов'язковими питаннями для публічних компаній. Будемо розглядати перспективи для малого і середнього бізнесу та інші практичні питання, з якими будуть стикатися аудитори та економісти, бухгалтери українських підприємств. В чому я вважаю великий плюс нашого вебінару, що я, як тренер Олена Богомазова, я буду з вами ділитися всіма джерелами, відкритими публічними джерелами інформації, бо вже є оприлюднена методика аналізу подвійної матеріальності, яка опублікована, багато іншої інформації, яка вже вашими колегами за кордоном в країнах Європейського Союзу використовується, а також в Канаді і в Сполучених Штатах Америки. І в них теж виникають запитання, бо ця тема, вона дуже-дуже така бурхлива і в неї йдуть постійні зміни, а ми будемо використовувати тільки ту інформацію, яка вижила, дожила до жовтня 2024 року. Для всіх, для аудиторів, для керівників і власників аудиторських компаній, а також для консультантів, для економістів, для бухгалтерів, для дуже-дуже широкого кола.